Треба бити якби у всі дзвони, так би мовити. Ми використовуємо цей момент, коли Олег написав лист до керівництва представництва джі сім, тобто до цих країн. Додатково хочемо наголосити на важливості цього листа і передати посольству, представникам посольств, але разом з тим ми б хотіли, щоб це було звернення не лише до саміту, який буде в Канаді відбуватися, але для якихось подальших дій, які можуть, які можуть втілювати як представники посольств, так і представники держав, які вони представляють. Вам лист вручити, це в підтримку Олега Сенцова, зокрема, російських заручників українських в Росії
Олега Сенцова.
Я понимаю.
політичних. І Олег Сенцов написав лист звернення до країн представників джі сім.
Да, я слышал, да.
Це саме під саміт в Канаді.
Но мы все надеемся, что э, у него здорово э, не ухудшается.
Якого незаконно утримують ув'язненим в Росії. І він написав листа до джі сім, саміту, який починається завтра, і особисто до представників, які будуть представляти країни на саміті джі сім.
Да.
Ми б хотіли передати вам, а як посольство, як країна, яка буде представляти також на саміті джі сім, особистого листа і нашого від активістів, аби ви підтримали і своїми е, діяльністю, ну, особисто якось впливали, бо...
Зараз я прийму лист, я зараз
Да.
Да, можна, можна так спитати, тому що зараз от виходить
його вручу е, послу, пані послу.
Так, так, так.
представник, зараз виходить представник посольства до нас.
Ми знаємо про, е, про цю ситуацію, ми бачили вже лист, якщо це той самий лист.
Так, так.
Вам, у свою чергу, передати копію е, заяви, яку зробило Міністерство закордонних справ Великої Британії з приводу Сенцова і інших, які оголосили голодування на знак протесту.
О, це було б чудово. Так, так.
Ми дуже занепокоєні цим.
Да.
Я єдине, що...
Я прошу вас, тут просто всі і його листи, наші листи від активістів, да, там кінематографістів.
Дякую. Добре, я зараз передам пані послу.
Так.